Вітаю! З вами я, Наталя Кондратенко, практичний психолог, коуч. І сьогодні хочу з вами поговорити про спілкування. І не просто про спілкування, а про те, яку роль в нашому житті відіграють обійми. От тільки бувають вони різні. Є сотні і навіть тисячі обіймів, але всі вони діляться всього-навсього на два види – щирі і нещирі. Дуже тепло перебувати в обіймах м'яких дружніх рук. Такі обійми немов і призначені для того, щоб відчувати підтримку, заховану в руках справжнього друга, який має тримати тебе сильніше, міцніше і, найважливіше, надійніше за інших. Такі обійми значно відрізняються від тих, коли тебе обіймає кохана людина. Руки коханих – це зовсім інше. Сумні обійми прощання. Коли хтось важливий, кого ти зовсім не хочеш відпускати і з ким не хочеш надовго розлучатися, легенько і навіть чомусь винувато притискає тебе до своїх грудей і каже «до побачення». Після цього залишається тільки світла надія і очікування наступної приємної зустрічі. По тому, як обіймаються люди, можна визначити динаміку відносин. Так що сміливо обіймайте своїх близьких і дайте їм зрозуміти, що вони дуже багато для вас значать, що вони дуже важливі для вас. В наш непростий час у простих, але глибоких за змістах словах і діях на запитання «Як ти?» та міцних обіймах ми можемо висказати і виявити підтримку. Ми розкриваємо обійми, коли нам радісно або сумно, а коли відчуваємо біль або смуток, чи потребуємо підтримки або втіхи, коли зустрічаємось і коли прощаємось. Обіймаємо рідних, побратимів, дітей, батьків і зовсім незнайомих людей. Обіймаємо, дякуючи і пробачаючи. Обіймаємо із слізьми на очах або сміхом.
А відомою є фраза сімейної терапевтки Вірджинії Сатір, яка сказала: нам потрібно обійнятися 4 рази на день, щоб вижити. Нам потрібно 8 обіймів на день, щоб підтримати себе. І нам потрібно 12 обіймів на день, щоб рости. А скільки разів на день обіймаєтесь ви? Давайте розберемось, в чому ж користь обіймів. Обійми зменшують стрес і є універсальним сигналом підтримки. Коли ми самі або люди поруч нас відчувають стрес, переживання, біль, саме обійми можуть дати їм ту любов і підтримку, можуть стати тим, що покращить цей неприємний стан. До того ж, стресу поменшає не лише у тієї людини, яку обіймають, а і у тієї людини, яка обіймає. Обійми розслаблюють м'язи. Коли ми обіймаємося, в наших м'язах зменшується напруга. Завдяки фізичному контакту під час обіймів організм реагує зменшенням м'язової напруги та больових відчуттів. Коли ми обіймаємося, всередині нас підвищується рівень гормону окситоцину, чим знижується відчуття страху і гніву. А ще обійми збільшують рівень гормону серотоніну, що покращує настрій і створює відчуття щастя. Можна сказати, що обіймами ми захищаємося не тільки від поганого самопочуття, а й від хвороб. Обійми можуть покращити здоров'я серця. Тримання за руку та обійми знижують кров'яний тиск та заспокоюють серцебиття, що йде на користь серцю. Тобто від обіймів на серце стає легше, і це не тільки метафорично, а в прямому сенсі. Обійми відганяють страхи. Недарма діти, що бояться чогось, шукають обіймів близької людини. Вони міцно притискають нас і не хочуть випускати. До речі, із страхами полегшення від обіймів відбувається не тільки у дітей, а і у дорослих також. Покращити свій фізичний стан і психологічний можуть навіть обіймашки з іграшкою, собакою, кішкою або навіть деревом. А це на тому рівні, що ми беремо позитивну енергетику від цих предметів або тварин до себе. Обійми дають нам відчуття, що все буде добре, відчуття безпеки, довіри і того, що ти не сам, що в тебе є підтримка серед близьких і рідних людей. Можна сказати собі чи іншим, що все буде добре. Але якщо при цьому ще й обійняти людину, відчуття стане сильнішим. Це універсальний сигнал підтримки. Хоча з традиційним і звичним способом спілкування є мова, обійми залишаються важливою формою комунікації. Коли бракує потрібних слів, або коли слова просто зайві, або ти не в змозі передати всю палітру емоцій, що вирують у тебе всередині, обійми можуть передати і сказати більше. Коли вас обіймають, ви відчуваєте, що вас цінують і люблять. Таким чином, обійми піднімають рівень самооцінки. Між тактильними відчуттями та значущості існує зв'язок, який починається ще в нашому дитинстві, коли маленька дитина починає сприймати світ через дотики, через те, хто до неї торкається, через те, як торкаються і скільки торкаються. А в обіймах немає переможця і переможеного, тому обійми зміцнюють стосунки, закріплюють довіру між людьми, спонукають до емпатії та розуміння. Обійми схожі на джерело, яке необхідно кожній людині для поповнення власного ресурсу. Вони, як ліки від застуди, полегшують дихання. Людині просто необхідні обійми. Кажуть, щастя в простих речах. Це саме одна із них. Ми обіймаємося, коли щасливі, коли сумні, коли у доброму гуморі і сподіваємося на втіху. Обійми відносяться до тактильних відчуттів, за допомогою яких ми сприймаємо світ. І хочеться поділитись деякими неймовірними фактами про людські дотики. Тактильні відчуття є не менш важливими для нас, ніж зір, слух, нюх, смак. Уявляєте, одним дотиком можна змінити хід думок людини. Наприклад, було помічено, що офіціанти, які дружно торкаються до своїх клієнтів, отримують більше чайових. Ті люди, до яких під час прохання про допомогу ви торкаєтесь, в більшості мають намір вам допомогти.
І відсоток таких людей збільшується до 80. Дотик може бути знаком поваги. У 1980 році американські вчені провели такий експеримент. Людей просили підписати петицію. Це ті люди, до яких торкалися, ставили підпис більш охоче, ніж ті, яких просто прохали. Якщо зробити два дотики, то це буде вирогідність, що людина буде благосклонною до вас, збільшується вдвічі. Цікаво, що через дотик можна передати свій емоційний стан. Теж був проведений експеримент з ученими, і людей, які не знали один одного, просили доторкнутися до іншої людини. І з 70% люди відчували правильно той емоційний стан, який був у іншої людини, а саме гнів, страх, відразу, любов, вдячність та інші відчуття. А коли людину обнімають, вона відчуває довіру і симпатію, безпеку і спокій. Це сприятливо як для психіки, так і фізичного самопочуття. В ці моменти організм виробляє сигнальні речовини, які в народі називаються гормоном щастя, або ми вже сказали, це гормон серотонін. Ми можемо трохи ознайомитись із тим, які ж бувають обійми. Прояв справжнього кохання можна відчути у затишних і теплих обіймах. Однак за допомогою обіймів можна висловити не тільки любов, їх можна використовувати, коли слова не можуть описати ваші почуття. Ну, наприклад, теплі ведмежі обійми. Ці обійми призначені для друзів. Ми говоримо про міцні обійми, які ви даруєте своєму другу, коли довго не бачилися. І вони означають дуже багато, адже за ними ховається маса емоцій. Обійми зі спини. Такі обійми зазвичай виходять від другої половинки, від вашої коханої людини або близьких родичів. Цей вид не призначений для незнайомих людей. І такі обійми говорять про те, що ваш партнер або кохана людина відчуває до вас особливу прихильність, і ви відчуваєте себе коханим.
Обійми погладжування по спині. Як звичай, такі обійми дарують друзі. При даному виді обіймів ви відчуваєте емоції, обіймаєте один одного і злегка погладжуєте по спині. Такі обійми означають, що ви бажаєте іншій людині добра і сподіваєтеся, що вона буде щасливою. Це щирі і значущі обійми. Такі обійми дарують друзі після розмови по душам або після того, як вони помирилися після сварки. Вічливі обійми. Так зазвичай обіймають колег і знайомих. Вони здійснюються боком і тільки однією рукою. Такі обійми свідчать про незручний або деякий дискомфорт, однак цілком дружелюбно і доречно, якщо це робить просто знайомий або сусід. Односторонні обійми. Якщо ви когось міцно обіймаєте, а він просто дозволяє вам це робити, відсутність взаємності – явна ознака того, що інша людина не так захоплена стосунками, як ви. Це тривожний знак, якщо мова йде про подружню пару. Інтимні обійми. Це обійми закоханих. Тісні обійми всім тілом з прямим контактом очі в очі. Або швидкі формальні обійми. Такий вид обіймів здається незручним і небажаним. Краще зробити це швидко і невимушено. Обійми голова на плече. Якщо такі обійми відбуваються між вами і вашою другою половинкою, то слід знати, між вами існує любов і прихильність. Ви поважаєте один одного і ваші стосунки гармонійні. Або ще інший вид – втішні обійми. Такі обійми ви даруєте людині, коли вона потребує емоційної підтримки. Це обійми від щирого серця, від серця до серця, так сказати. Вони заспокоюють людину, є дуже особистими та інтимними. Ви також можете обійняти людину, яка дуже втомлена або емоційно виснажена, щоб притиснути її до себе і заспокоїти. Цей вид обіймів показує, що ви дбаєте про іншу людину і хочете полегшити їй біль. У звичайних ситуаціях, наприклад, при зустрічі або прощанні, обійми тривають пару секунд. Але в ситуаціях, коли друг або кохана людина потребує емоційної підтримки, воно може тривати довше. Є дивовижна історія про дівчаток-близнюків.
Одна із дівчаток народилася із серйозним захворюванням серця, і шанси на її виживання були мінімальними. Минуло декілька днів, і стан здоров'я маленької дівчинки погіршувався. Вона буквально була на порозі смерті. Лікарняна медсестра запитала, чи може вона піти проти стандартних правил і покласти немовлят в один інкубатор, замість того, щоб розділити їх в різні. Це було серйозним порушенням, але лікар дозволив помістити близнюків разом в один інкубатор, так само, як вони лежали в утробі матері. Як здорова дівчинка примудрилася протягнути руку маленьку і обійняти хвору маленьку сестру, незрозуміло. Але незабаром після цього, без видимих причин, серце хворої дівчинки почало стабілізуватись і одужувати. Її кров'яний тиск пішов у норму, і мало-помалу їй ставало краще. В одній із газет була опублікована історія близнючок та їхні фотографії. Вони лежали в інкубаторі, обійнявши один одного. Під фотографією був підпис «Рятівні обійми». Сьогодні хтось потребує наших обіймів, хтось потребує нашого кохання, нашого дотику. Ми можемо цього не розуміти, але в наших руках, в нашому голосі є можливість врятувати чиюсь душу. Тож будьте уважні один одного і частіше обійматись. А ми з вами ще зустрінемось.